Що, воно буде ходити, блін? Добрий.
Що там?
А нічого, знімаю, як марнотратством займаються.
Да.
Закопуєте асфальт, не знати, невідомо куди. Журналіст.
Я в курсі, я вас знаю.
Да? Ну, я викликаю 102, оскільки тут є ознаки кримінального злочину. Ну, це закопування грошей державних в... Це закопування державних грошей. Дивіться, по дорозі на Іванківці, от я їхав, зразу за пожарною, там пів кілометра, може, до кілометра. Ну, їду і бачу, як дорожня служба закидає ями асфальтом. Новеньким асфальтом, хорошим, закидає ями, прямо в воду ложить. Ну, я рахую, що це марнотратство, і сюди б не мішало би викликати, щоб приїхала слідчо-оперативна група, зафіксувала це. І це є кримінальне правопорушення, оскільки це бюджетні гроші викидаються на вітер. Хтось за це має нести відповідальність. Так точно. Прямо дорога на Олешин, а тут поворот перед пожаркою направо, і тут вони побачать, тут дорожня служба працює, якщо це можна назвати так. Прямо в калабані. Ми ж платимо податки, ви ж так само маєте автомобіль і їздите. І куди цей асфальт закатують, я просто не знаю, для чого це робиться. Марнотратство. Це? Диви, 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 що робиться. А чо ті калабані минули?
Добрий день.
Добрий день.
Ні, може, я чогось не знаю, може, це такі секретні технології в калабані асфальт кидати.
Ну що калабані?
Де ж там калабаня? Перше
Ну, ви хочете сказати, що в цьому асфальт буде триматися?
Ну.
ми воду вичищаємо повністю.
У вас навіть компресора немає, немає чим видувати.
Вони воду видувають. Водувка?
Повітродувка спереді.
Де?
Є повітродувка.
І що?
Нічого ти їхала,
Ну от пішли подивимося зараз.
Звідки ви?
тільки зараз.
Звідки ви? Представтесь, будь ласка.
Ні.
Будь ласка. А ви хто?
Я зі служби автомобільних доріг.
Дорожній контроль. Це моє посвідчення. Журналіст.
Це вас хто вже визвав сюди?
В смислі визвав?
Люди?
Да.
Оце дорожників бачили в цьому році, то більше взагалі не побачите.
Ну при чому тут побачите? Ну, я розумію, ну не в дощ це
Ямковий ремонт, аварійний ямковий ремонт.
А який це злочин?
робиться.
Скажіть, будь ласка,
Який
Як?
Дощу
дощ?
Це
нема.
що непогода зараз?
марнотратство. Якби сипали просто щебіночку, підсипали ями, нема питань.
А ви рахуєте, що щебіночка буде лежати?
Ні, ну асфальт, вибачте, скільки коштує тонна щебня? 100 рублів. А скільки тонна?
Мирослав, розвертайся і на тому конець.
Скільки тонна?
Розвертайся, давай
Розвертайся,
Все,
забирай цей
розвертайся.
хлопці, скручуємо.
асфальт, все.
У мене
Розвертайся.
Оце
Все.
Анна Петровна.
І так і ця дорога, як і не було, так
хай буде.
У мене на реєстраторі є записано, як я ці ями видував, обробляв,
і не буде. Ото подивитесь, я вам кажу.
Давай, покажу.
вибивав щебнем.
Не треба,
Я вам покажу.
Добре.
не треба, не треба робити, тому що
Це марнотратство.
Це
журналісти йде, не
Хай б'ють
марнотратство.
треба, то не
Це
машини, хай
треба.
саме настояще марнотратство.
б'ють тепер.
Яке марнотравство?
Все.
От.
Ото скільки ямок зароблено, приїдете весною, подивитесь, в них гарантія 6
Все, розвертаємо.
Все, розвертайтесь.
місяців, приїдете, подивитесь, що вони стоять.
Ото не мали ці люди
Да, зараз чуть-чуть
Розвертайся.
дороги.
морозу. Ні, зачекайте, зараз слідча оперативна приїде, її треба зафіксувати так само.
Нам не треба нічого, нам нікого.
Не треба почекати.
Ми розвертаємося, не треба, не треба. Розвертайся, Мирослав. Забирай людей, забирай знаки, знімай все.
Зараз їм позвоню.
Ну, і що, вода стоїть.
Забирайте знаки, все. Хай б'ють машини.
Не треба, то не треба.
Захотіли аварійний ямковий ремонт провести перед зимою. Не треба, не треба.
Ну, то треба було дочекатися, щоб ще сніжок пішов, щоб якраз сніг ложити.
Все, марнотратство визвали.
Причому тут сніжок тимчасовий аварійний?
Тоді.
А як ви хочете, щоб далі, як люди як мають, зима має бути.
Ну, чекайте, скільки коштує тонна
Не треба, не треба.
Давайте гайдати, хлопці, треба.
асфальту і скільки коштує тонна щебня?
А життя людини скільки
А як щебінь
Я знаю, то
коштує? Життя
в асфальт?
чого це не робилось, коли було сухо?
людини скільки коштує?
Хорошо, почекайте.
Тому що держава наша не
Ну чому?
А ви знаєте,
А
виділяла кошти.
що кошти зараз дала?
зараз виділила кошти.
Да, зараз виділила кошти.
Да, і ви їх закопаєте, просто викинете і все.
Ми не закопаємо, тому що сонце
Ні,
Як тут тримається щебень?
світить.
це закопується, це викидається, розумієте?
Ви знаєте технологію, підказуєте, як в такій ямі втримається щебень?
Ну все, не робити, не робити. Все. Все. Поїхали.
Як він тримається? Поб'є вам стекло в вашій дорогій машині і будете суди подавати.
Буду.
О,
Буду.
Ну правильно, що ж це?
бийте колеса. Коротше, отак забирайте все.
Та все, поїхали.
Я зараз припис напишу,
Ви зробили хоч щось,
Хочеш?
Да. Ну, що ж, давайте давай. Ну, туди ви зараз дивимося.
Керую дорожником. Слухаю.
Знати нанотехнології.
Що це за секретні технології?
Ми дивіться, ми що, від нас, я два слова тако вперед.
Да.
Ми, значить, нам поступило повідомлення від громадянин України звернувся на 102, що незаконно там вложать асфальт, то що ми, звісно, відреагували, приїхали, значить, дивимося, техніка вже їде від того перехрестя, зупинили, бо визвали, звісно, групу.
Так. Так. Відреагували. Так. Так.
Ну, доповіли начальнику, що як не має бути, люди хочуть написати заяву, додати відеозапис, цей.
Так. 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 Хорошо.
Естественно, от така от ситуація. Зараз ви вже присутствуєте тут, а зараз підійде група, ну, естественно, вже там далі вже.
Все понятно. Так. То що, які претензії? Що?
Нам так само повідомили, значить, що асфальт ложать місцеві жителі.
Хто?
Що асфальт ложать в калюжі.
Місцеві жителі? Ну, то місцеві жителі хто конкретно? Хай я хочу одну фамілію.
Яка різниця? Ми самі приїхали сюди і це побачили.
Ну, і що?
Побачили, що болото, в болото зверху кидається асфальт.
Ну, то покажіть мені те болото. Мирослав, де там болото було?
Поїхали туди, на то перехрестя,
Зараз проїдемо, подивимося.
Поїхали, подивимося, зараз нема питань.
побачимо. Ми ж тільки звідти, просто тут всі стоять.
Значить, ями є на мене на відеореєстраторі. Ями вичищалися, видовбувалися, вичищалися щіточкою, підсипався щебінь, щебінь просочувався емульсією, оббивалися кромки.
Ні. Правильно. Правильно. Емульсія водостійка, правильно. Це не бітум туди, не бітумна основа.
Я тільки що чоловіку об'ясняв, оббивалися кромки і тоді ложився асфальт.
Так. Спеціальна емульсія йде. Як кажуть армяни, дорожній клей.
А ми взяли от паличку, ковернули і болото.
Паличкою повернули, а там болото дорожнє.
Ну, я, можливо, такий варіант десь, ну це ж не кожна ямочка.
62? 62 каже. Так. Він на місці просто.
Ви вже, як ти казав, робите зразу з цього вже таке велике-велике щось.
Скільки тонн асфальт коштує, ви повинні знати.
Ну, га?
Орієнтовно для нас, ну цікаво.
Скільки?
Цікаво, скільки тонн асфальту коштує.
Ну, наш коштує тисяча десь там 50 гривень.
Коля, я отъехал, скоро буду.
Наш асфальт.
Ну, а щебенка коштує в районі 100 гривень тонна.
Ну, як 100 на 100 гривень?
Да, ну, давай через час смело подъезжай.
Ви що?
Ну я от купляв скільки там, 100, 110 гривень тонна щебня стоїть.
Ну, ну да, поїдемо, зараз мені купите за 110 гривень тонну щебня, якщо на то пішло.
Понімаєте?
Дивлячись, якої фракції.
Тона щебня вже на сьогоднішній день коштує 152 гривні. Тона щебня. Ви розумієте?
Є скол, скол безкоштовний.
Ну, скол безкоштовний.
Нам підсипали.
У вас є скол?
У мене нема.
Ну, то давайте скол, будемо сколом засипати. Нема питань, мені просто жалко тих людей, які їдуть в тому напрямку. Це називається, от, будемо так, Іванківці.
Так і мені жалко тих людей, тому що, розумієте, ви зараз дивіться, секундочку.
Так, ну навіщо це, хлопці? Ви розумієте, для того, щоб нічого не робити, краще сидіти і казати, от ви знаєте, а от він, дивіться, який він, нехороший.
Ні-ні-ні, не так. Трішечки не так. Дивіться, ви зараз по бумагах проведете, що тут зроблений ремонт.
Ну, ми його...
Навесні дороги не буде, а ви скажете, там проведений ремонт, все, робитися тут однозначно нічого не буде.
Значить, ви слухайте мене, повірте мені, ну, об'ясните цим людям, як ви кажете, що зараз, от ви бачите, от сьогодні ми зірвали. Сьогодні така погожа днина сьогодні десь порядка до 12-15 градусів зараз тепла. А ми з вами виясняємо відносини. Да, я не кажу, що там ідеально і не ті самі умови літні, що літні. Але я вам хочу сказати, люди будуть мати де проїхати, на Новий рік будуть дякувати вам і мені.
Та не достоїть воно до Нового року.
Ну давайте ми не будемо це наперед отак розказувати.
Просто не достоїть. Там же ж болото під низом, болото.
Ну що, про що ви говорите?
Ну сходіть самі от до зупинки, подивіться, дійсно.
Зараз поїду, подивимося, нема питань.
Зараз поїдемо туди.
Ну що, які питання?
Зрозумійте, воно не достоїть, просто банально.
Та достоїть воно, повірте мені.
До Нового року, да?
У нас в усій країні воно так стоїть.
Воно ще достоїть. Ну то давайте тоді, хай краще люди так їдуть, як їздять, да?
То може зробити якісно.
Давайте, як ми в дерьмі, послухайте мене, якщо ми будемо в дерьмі, то давайте ще сусід, щоб був в дерьмі.
Може якісно зробити.
Правильно я кажу?
Тільки що
Українська приказка, ваш, люди добрі. Ви розумієте, для того, щоб щось допомогти, спитати, приїхати до мене, сказати, чоловіче, давай, що тобі допомогти? Може, тобі треба якогось пального, може, тобі ще треба якісь матеріали. А, дідька лисого, всі.
Ну як же ж давати вам пальне, якщо воно тратиться впусту?
Цей дорожній. То я вам ще раз кажу, що нічого не втрачено. Поїхали, подивимося і нема питань. Ну ви сьогодні в мене забрали вже 1,5 години корисного часу. Ви подивіться, яка днина. Завтра такої погоди вже не буде. Сьогодні грудень місяць, люди добрі. Ви що думаєте, що я від свого хочу, щирого серця хочу, взяв і затоптати тих 10 тонн чи 12 тонн того асфальту? Але я вам кажу, вон люди їдуть, от спитайте, зупиніть його і спитайте, як йому краще буде. А ви розказуєте, вам прийшов цей сигнал. Цих сигналів ми знаємо, і цих сигналістів ваших всіх знаємо.
Ви знаєте, можна так само.
це не йде капітальний ремонт дороги, навіть не поточний ремонт.
Я вам ще раз кажу, це називається аварійний ямковий.
То може болотом
Тимчасовий аварійний
Да.
засипати.
ямковий ремонт.
Воно підсохне, воно буде
Тимчасовий.
Та давайте зовсім не будемо робити, будемо станемо, будемо чекати, поки прийде сюди китаєць або росіянин ваш.
Так нічого ж і не робить. Чому до грудня? Чому чекали до грудня?
Та ви що до мене претензії? Підете Яценюку розкажете це і нашому президенту.
То вам Яценюк дав вказівку в грудні.
Та Яценюку чи не Яценюку кошти хто виділяє? Ну що ви не розумієте цього, чи що? Люди добрі. А тут виходять з того, що то перед вибори були, трошки дали там грошей, а потім все, затишшя, все, вибрали їх, вони всі посідали на свої місця, на гарні, тепленькі, і вибачте за слово, на всіх мали в одному місці.
Оце дорожників бачили в цьому році, то більше взагалі не побачите.
І так і ця дорога, як і не було, так
Хай буде.
У мене на реєстраторі є записано, як я ці ями видував.
і не буде. Ото подивитесь, я вам кажу.